Трошки розширяємо функціонал плати камери для тих, в кого встановлена передня. Ви знаєте, що у вас на цих двох кнопках можна включити або передню, або задню камеру окремо. А тепер, увага, кнопка паузи. Якщо однократно нажимаємо, музика стає на паузу, знімається з паузи. Якщо нажимаємо і тримаємо дві секунди, ось так. Тепер можемо паркуватися. Зняти, виключити камеру можна нажаттям знов. Нажимаємо і тримаємо. Або вона виключиться автоматично, коли швидкість буде більше тридцяти секунд. Ой, тридцяти кілометрів на годину, вибачте. І е, ще один нюанс. Ця кнопка на включення камери працювати не буде, якщо ваша швидкість теж більше, ніж тридцять кілометрів на годину. До речі, ось ця кнопка так само не працює на швидкості. Якщо вам потрібно так само, або бажаєте доробку, телефонуйте. Всім пока, підпис на канал.